Мега розпродаж на Розпакуй ТВ. Теплі і стильні ботинки Сандра усього від 699 гривень. Лаконічний європейський дизайн у поєднанні з неймовірним комфортом за вигідною ціною. Встигніть придбати найактуальнішу модель ботинок зі знижкою усього від 699 гривень. Ботинки Сандра відмінно впишуться у ваш гардероб. Базовий чорний колір чудово поєднується з будь-яким одягом, а стильний дизайн залишиться актуальним не один сезон. Спеціальна конструкція з підвищеною повнотою підходить навіть для найбільш проблемних ніжок. Бічна блискавка додасть ще більше зручності під час взування. А ще ботинки дуже комфортні, виготовлені з водовідштовхувальної дихаючої тканини Оксфорд, утеплювач синтепон і підкладка з еко-хутра. Це ідеальне рішення для міжсезоння. Стильні, теплі і у широкому розмірному ряді до 42-го. Замовляйте вигідно на Розпакуй ТВ. Ботинки Сандра зі знижкою усього від 699 гривень. Телефонуйте!